НАТО та США досягли домовленості щодо постачання зброї Україні. Сполучені Штати вироблятимуть її для нашої армії за кошти Європейського Союзу. Про нову угоду повідомив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте у Білому домі. Україна отримає зброї на мільярди доларів, зазначив американський президент. Рютте підтвердив, що Україна отримає велику кількість військової техніки. Йдеться, зокрема, і про системи ППО «Patriot». Деякі з них надійдуть упродовж декількох днів, зазначив Трамп. Також президент уточнив, що одна з країн, яка має 17 систем «Patriot», вже готова до їх відправки. Окрім цього, Трамп укотре висловив своє розчарування Росією, з якою неможливо досягнути мирної угоди.
I'm disappointed in President Putin.
І я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду ще 2 місяці тому, але, схоже, цього не сталося. Тож, виходячи з цього, ми запровадимо вторинні мита. Якщо угоди не буде за 50 днів, усе дуже просто, вони становитимуть 100%.
Генсек НАТО Марк Рютте на зустрічі в Овальному кабінеті наголосив, що допомога США – це справді важлива подія, і подякував Трампу за ініціативу. Підкреслив, що цілком природньо, що допомога Україні надходитиме коштом Європи. Генсек НАТО зауважив, що Україна ставиться до переговорів серйозніше, ніж Росія, і згадав, що переговори у Туреччині російська сторона перетворила на фарс. І замість діалогу привела на зустріч історика, який читав лекцію про події 13 століття.
What it needs to have.
Ви хочете, щоб Україна могла захищатися від Росії, але ви хочете, щоб європейці за це платили. Це цілком логічно. Це базується на величезному успіху саміту НАТО, 5%, а також на рішенні зберегти Україну сильною та збільшити нашу оборонну промисловість.
So if I was Vladimir Putin today,
Якби я був Путіним і ви б говорили про те, що плануєте зробити через 50 днів, я б подумав, що мені варто ставитися до мирних переговорів серйозніше, ніж я робив це раніше. Але якби я був Україною, я подумав би, що це справді чудова новина. Тож я хочу подякувати вам за це.
Кая Каллас розкритикувала 50-денний ультиматум Трампа для Росії. Верховна представниця ЄС із закордонних справ прибула на засідання Ради ЄС. І в короткому інтерв'ю для журналістів привітала жорсткішу позицію Трампа щодо Росії, але заявила, що 50 днів, які він дав Москві, це занадто довго. Каллас наголосила, що тиск на Росію потрібно посилювати вже зараз, і закликала США активніше допомагати Україні, як це роблять країни Євросоюзу.
One hand, it Very positive that President Trump is taking a strong stance on Russia.
З одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого боку, 50 днів – це дуже довгий термін, якщо ми бачимо, що вони також щодня вбивають мирних жителів.
On the other hand, 50 days is a very long time if we see that they are killing innocent civilians also every day.
Тому зрозуміло, що нам усім потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб вона також хотіла миру.
So it's clear that we all need to put more pressure on Russia so that they would also want peace.
І добре, що американці роблять кроки, і я сподіваюся, що вони також нададуть військову допомогу в такому ж об'ємі, як це роблять європейці.
And it's good that Americans are making the steps. And I hope that they are also giving military aid like Europeans are giving.
Німеччина готується збільшити витрати на армію. Міністр оборони Борис Пісторіус закликав виробників зброї діяти швидше та збільшити виробництво боєприпасів, дронів і танків. Пісторіус заявив, що Німеччина планує підняти оборонний бюджет до понад 150 мільярдів євро до 2029 року. Це на 70% більше, ніж зараз. Як пише Financial Times, уряд країни уже створив необхідні умови для інвестицій, а тепер відповідальність на промисловості. Пісторіус підкреслив, що мир можливий лише з позиції сили, і німецькі війська готові воювати проти Росії та до оборони східного флангу НАТО. Пісторіус прибув до Пентагону, де разом із главою Міноборони США Пітом Гегсетом обговорив військову допомогу Україні.
In response to the shifting security landscape, Germany and our European allies have taken significant steps to reinforce the European contributions within NATO.
У відповідь на зміну безпекового ландшафту Німеччина та наші європейські союзники зробили значні кроки для посилення європейських внесків у НАТО. Ми зобов'язалися суттєво збільшити наші оборонні інвестиції, досягнувши 5% нашого ВВП до 2035 року.
We have committed to substantially increasing our defense investments, reaching 5% of our GDP by 2035.
Згідно з нашим бюджетним плануванням, ми досягнемо 3,5% нашого ВВП на основні оборонні витрати до 2029 року.
According to our budget, Germany budgetary planning, we will achieve 3.5% of our GDP on core defense spending by 2029 already.
Тому ми беремо на себе відповідальність за оборону Європи, визнаючи, що внесок Сполучених Штатів Америки залишається незамінним для нашої колективної безпеки.
So we are determined to assume greater responsibility for Europe's deterrence and defense.